Всеукраїнський конкурс соціальних ініціатив стартував у Каневі. Благодійний фонд МХП «Громаді» вже вдесяте організовує грантовий проєкт на підтримку громад. Він розповсюджується на всі важливі сфери і охоплює 13 регіонів. Із презентації ювілейного щорічного конкурсу повернулась і наша знімальна група. Благодійний фонд МХП «Громаді» оголосив про старт конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україно». Він проходить уже вдесяте, а загальний бюджет становитиме 15 мільйонів гривень. Залежно від обраного лоту громади зможуть отримати від 100 до 500 тисяч гривень грантової підтримки. Конкурс спрямований на підтримку місцевих проєктів і розповсюджується на всі важливі сфери.
Це історичний проект, який живе разом з життям нашого фонду. В цьому році наш фонд святкує десятиріччя, і конкурс його, цей конкурс його сучасник там. Власне, конкурс «Час діяти Україно» – це втілення місії благодійного фонду МХП «Громаді», а саме допомагати людям, громадам організовуватися для вирішення їх соціальних, економічних та екологічних проблем. Кожного року у нас покращується цей конкурс, покращуються заявки, які подаються. Особливості для цього року буде те, що до десятиріччя ми виокремили ще декілька слотів, таких з великим фінансуванням.
Презентація конкурсу на Черкащині відбулася в Каневі та одночасно проходила в 4 локаціях України. Вони працювали синхронно за допомогою сучасних засобів комунікації. Загалом географія конкурсу охоплює 13 областей. За весь час існування конкурсу «Час діяти Україно», а це вже 10 років, фонд надав понад 42 мільйони гривень фінансування та підтримав понад 500 соціальних ініціатив.
Наші потужності знаходяться на територіях чотирьох громад: це Канівська, Бобрицька, Степанецька і Іркліївська. За 24 рік у нас було реалізовано 14 проєктів. Було інвестовано 1,4 мільйони. Я впевнена, що в 2025 році буде більше проєктів. Будуть більш такі інноваційні, креативні, дуже чудові проєкти, і вони будуть направлені на розвиток життя людей в громадах.
Подати заявку на участь можуть громадські об'єднання, органи місцевого самоврядування, комунальні підприємства, установи, організації, освітні та заклади охорони здоров'я. Цього року основна увага приділяється стратегічним напрямам – енергетичній безпеці, системним проєктам в освіті, медицині, інфраструктурі, а також реінтеграції та реабілітації ветеранів.
Наш проект – це спортивний простір, інклюзивний спортивний простір для ветеранів, для тих людей, хто постраждав під час військової агресії. Нам вдалося це зробити завдяки Нашій команді, завдяки грантодавцю, завдяки місцевій владі. Ну, напевно, ми цю енергію так взяли, ну, імплементували в реалізацію цього проєкту.
Відбувся активний діалог між організаторами та учасниками. Переможці минулих років ділилися досвідом і представляли власні проєкти, під які вдалося залучити співфінансування фонду.
В рамках спільних дій за фінансової підтримки благодійного фонду ми створили такий унікальний, можливо, для нас проект, який полягав у реконструкції та облаштуванні ботанічних та гідрологічних пам'яток природи нашої громади. Це є Рожена Криниця та озеро Бичак. На мою думку, такі програми, локальні програми, які спрямовані на підтримку місцевих ініціатив, є надзвичайно актуальними в наш час, адже вони дають можливість самим мешканцям долучатися до вирішення тих чи інших питань, які нас сьогодні турбують.
Окремі слова вдячності організаторам проєкту висловила і влада Канева та місцевих громад. Кажуть, така підтримка соціально відповідального бізнесу є життєво необхідною для громад. Тим більше, що заявки можуть подавати не лише громадські організації, заклади освіти та охорони здоров'я, а й органи місцевого самоврядування та комунальні підприємства.
Такі конкурси, в яких ми участвуємо вже сьомий рік поспіль, важливі в тому, щоб об'єднати саму громаду, зрозуміти їхні мрії, їхні цілі, їхні бажання. Ми втілили вже не один проект в себе, цим самим залучили додаткові кошти, яких не завжди вистачає в бюджеті громади, і згуртували, організували навколо себе людей в громаді.
Конкурс «Час діяти Україно» стартував. Прийом заявок триватиме до 21 квітня. З його умовами можна ознайомитися на сайті. Організатори благодійний фонд МХП «Громаді» зазначають, що виконати їх нескладно і очікують на учасників. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».